Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо пісочне печиво з начинкою згущеного молока та задекороване в кокосовій стружці. Я впевнена, любителів солодкого зацікавить цей рецепт. До того ж воно готується дуже просто і швидко. двісті грамів м'якого вершкового масла перекладаємо в миску. Висипаємо сто тридцять грамів цукрової пудри, одна чайна ложка ванільного цукру та дрібку солі. Лопаткою добре розтираємо масло з цукровою пудрою до однорідного стану. Можна розмішувати міксером, але ми все це розімнемо лопаткою. Головне, щоб продукти були всі кімнатної температури. Для цього їх завчасно потрібно дістати з холодильника. Далі розбиваємо одне яйце і продовжуємо лопаткою розмішувати інгредієнти. Акуратно все добре розмішуємо, розтираємо і виходить гладка, повітряна, шовковиста маса. В окрему миску відважили двісті двадцять грамів борошна. До нього додаємо сто двадцять грамів крохмалю та одну чайну ложку розпушувача. Сухі інгредієнти між собою розмішаємо. Крохмаль додаємо для того, щоб печиво було більш ніжним та розсипчастим. Можна використовувати картопляний або кукурудзяний. Якщо у вас немає крохмалю, його можна замінити на таку ж кількість борошна, але печиво тоді буде трохи щільнішим. Частинами просіваємо сухі інгредієнти до масляної маси. За першим разом додаємо більшу частину заданого борошна. Спочатку замішуємо тісто лопаткою, акуратно з'єднуючи всі компоненти. Коли тісто стане більш-менш однорідним, просіваємо ще борошно. І переходимо до замішування руками. Так ми краще відчуємо консистенцію тіста. Як тільки всі інгредієнти добре поєднаються, борошно все зволожиться, тісто буде збиратися докупи, це означає, що воно майже готове. Наприкінці замісу трохи присипемо борошном робочу поверхню стола і в пару рухів вимішаємо тісто. Тісто виходить ароматно-вершковим, приємного кольору та м'якої ніжної консистенції. Покладемо його в пакет і відправимо в холодильник на двадцять-тридцять хвилин, щоб воно відпочило та трішки охолодилося. Після охолодження тісто ділимо на дві частини. По черзі будемо розкочувати в пласт і розкочувати будемо між двома листами пергаменту. Так воно буде чудово розкочуватися, не прилипатиме ні до поверхні, ні до качалки. А потім з нижнім пергаментом його перекладемо на деко.
Вирізаємо заготовлення діаметром вісім сантиметрів, а в половині цих заготовлень виріжемо серединку два сантиметри в діаметрі, оскільки після випікання ми їх будемо склеювати по дві частини між собою. Нижня частина печива буде ціла, а верхня буде з вирізаною серединкою. Залишки тіста акуратно забираємо, вирізані серединки також. Це тісто будемо використовувати повторно, розкочувати і вирізати печиво. Таким чином, підготовлене печиво разом з пергаментом перенесемо на деко і випікати будемо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно десять-дванадцять хвилин. Готове печиво виймаємо із духовки і даємо йому охолонути на решітці. Оскільки ми додавали крохмаль, печиво не рум'яне, але понизу видно, що воно готове. В тій послідовності будемо випікати всі решта печива. Підготуємо печиво попарно, кокосову стружку та варене згущене молоко. Його положили в кулінарний мішок. На нижню частину видавлюємо невелику кількість начинки і розподіляємо її по всій поверхні. Накриваємо другою частиною печива і злегка притискаємо. Обвалюємо в кокосовій стружці з усіх боків. Замість кокосової стружки можна використовувати подрібнені волоські горіхи, миндаль, фундук, кунжут або мак. Для солодкої начинки спробуйте шоколадну пасту або варення. Смачне та ніжне печиво готове. Можна подати його до чаю, кави або просто так, насолоджуючись солодким смаком. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. А я бажаю вам смачного, чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!